Середа, 15 січня, в ефірі 11-го новини, у студії Катерина Нічик. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. На Дніпропетровщині цієї ночі під ворожим вогнем знову опинилася Нікопольщина. Ранок для всієї України розпочався із масованої атаки керованими крилатими ракетами. Через це в низці областей запровадили аварійні відключення електроенергії. Більше про ситуацію нам вже готова розповісти моя колега Вікторія Вахрушина. Вона з нами на прямому зв'язку. Віко, тобі слово.
Вітаю, Катю. З тривоги розпочався сьогоднішній ранок в області. Вночі та надвечір від окупантів потерпала Нікопольщина. Агресор атакував район з РСЗВ «Град» і артилерії. Скидав боєприпаси з БпЛА. Потерпали Нікополь, Марганецька та Мирівська громади. Пошкоджені промислове підприємство і три авто. Люди не постраждали. Росіяни обірвали життя медпрацівниці на Херсонщині. Через російський обстріл Антонівки загинула 56-річна медсестра місцевої амбулаторії. Вночі окупанти обстріляли лікарню у Білозерці. Через ворожу атаку у будівлі пошкоджено покрівлю, фасад, вибито шибки. Інформація щодо потерпілих не надходила. А ввечері ворог поцілив безпілотником по багатоповерхівці у передмісті. Зайнялася пожежа. Загалом під час атаки постраждали 7 жителів області. Під час розмінування в Білозерській громаді загинули двоє поліціянтів-вибухотехніків. На місці здетонувала бойова частина нерозірваного безпілотника. Ворог зранку масово атакував країну 40 крилатими керованими ракетами, а повітряні сили підтвердили про атаку у 7 регіонах. Також відомо про атаку Харківщини балістикою. Під ударом було і Прикарпаття. За офіційною інформацією, ціллю ворога стала критична інфраструктура. Атакували і Львівщину. Голова ОВА повідомив про успішну роботу сил ППО. Як повідомив міський голова Львова Андрій Садовий, ворог цілив по енергетичній інфраструктурі. В соцмережах шириться відео наслідків. На цих кадрах можна побачити величезну вирву від снаряду на місці атаки. Аварійні вимкнення електроенергії вже запровадили у низці областей. Зокрема, про режим знеструмлення повідомляють у Харківській, Сумській, Полтавській, Запорізькій, Дніпропетровській, а ще Кіровоградській областях, повідомили в Укренерго. У ДТЕК також зазначили, що екстрені вимкнення запровадили і в Донецькій області. Відключення підтвердив і міністр енергетики Герман Галущенко, назвавши їх превентивними через ранкову масовану ракетну атаку.
Фокус був зосереджений саме якраз на Західній Україні. По території Західної України ворог намагається поцілити і намагається зробити картинку для своїх глядачів саме якраз по нашому газосховищу. Ворогу потрібна картинка, як палає наше газосховище, але йому не вдасться цього зробити.
Вночі було гучно і на Росії. Невідомі безпілотники атакували спиртзавод у Тамбовській області РФ. У російських телеграм-каналах стверджують, що це робота ЗСУ, які використовували БпЛА «Бобер». Перед цим місцеві жителі чули вибухи. А на заправці у Волгограді раптово загорілась одна з установок та два теплообмінника. На Росії, звісно, кажуть, загорілося саме, загасили самі, ніхто не постраждав.
Что так горит там?
І на цьому у мене поки що вся інформація. Ми й надалі слідкуватимемо за подіями. Більше дивіться вже у наступних випусках новин на 11-му. Студія.
Дякую тобі, Віко. Це була наша Вікторія Вахрушина, яка розповіла про оперативну ситуацію в області та Україні. Вечір пам'яті у другі роковина трагедії на жилмасиві «Перемога». Люди зібралися, аби вшанувати жертв російської атаки по житловому будинку номер 118. Тоді ворожа ракета поцілила просто у багатоповерхівку, вбивши 46 людей. Десятки рідних та сусідів зібралися на місці трагедії, аби згадати ім'я кожного, чиє життя тут забрала ворожа ракета.
Наташа Швець, ми її баночки зносили для окопних свічок, збирали. Я буквально там 7 січня чергову партію принесла. В цьому під'їзді однокласники мої жили, квартири були, і сусідній під'їзд кутовий, також там однокласниця жила з родиною. Ну таке, ну, дякувати Богу, живі зосталися, були ж без житла.
На вечір пам'яті долучилися мешканці будинку, родичі загиблих, друзі, а також пересічні містяни. Десятки букетів, квітів та лампадки принесли просто до зруйнованого будинку. На стіні транслювали фото загиблих, а під ним 46 свічок на пам'ять про кожного загиблого.
Просто ми з мешканцями хотіли вшанувати пам'ять загиблих. Ну, бо то наша біль, то наше життя, яке перевернулось. Ми гадали, що родини загиблих вони не зможуть піти на такий шаг. Нам здавалося, що люди, їм це дуже боляче, вони не зможуть. А люди пішли і почали писати. Вони почали викладати нам, давати свої фотографії. Вони казали, що да, ми хочемо, ми дуже хочемо, і це зрозуміло. Ми плакали разом.
Проміняв сонячну Америку на прифронтовий Нікополь. Далі історія 72-річного Валентина. Чоловік разом із дружиною від обстрілів поїхав за кордон. Утім, невдовзі повернувся до рідного міста. Нині ж мешкає на береговій лінії, фактично під прицілом ворога. Як виживає під нищівним вогнем та чому не хоче більше залишати Нікополь? Подивіться.
Аж в Америці був і вернувся.
Пан Валентин зізнається, за океаном довго не витримав і повернувся до рідного міста. Мешкає на береговій лінії Нікополя і про життя під прицілом росіян знає не з чуток. До нього та сусідів, ділиться, прилітало вже стільки разів, що навіть не може порахувати. Натомість вже навчився розрізняти види снарядів, які окупанти скеровують на приватні будинки.
Це була касетна, впала в хату. Вона, тому що, гляньте, як снаряд прилетів, хата розлетілась, і та теж.
Один із останніх обстрілів, ділиться, заскочив зненацька. Боєприпас поцілив на подвір'я сусідки, за яким доглядає чоловік. Валентин каже, міг опинитися в епіцентрі удару, утім затримався в магазині.
Я був в АТБ, там нічого не чуть, там люди живуть другою життю.
Чоловік веде до понівеченої обстрілом оселі сусідки. Ворожий снаряд пробив покрівлю та потрощив майно. Валентин каже, пощастило, що не здетонував.
Отаку штуку сусідка принесла, це та з касети чи що таке. Та в мене скільки, отут осколки я вам покажу. Я скільки приходжу, от тут осколок, а там осколок, а там осколок.
В перервах між обстрілами чоловік підгодовує тварин та прибирає будівельне сміття. Ділиться по береговій лінії, окупанти гатять майже безперервно, тому разом із дружиною виїжджав за кордон до родичів. Утім, мирним життям пожили лише півроку і вирішили повернутися.
В 72 года я нікому не советую уезжать куда-то. Дали разрешение на роботу, устроиться, все. Хорошо, даже пенсію дали, но ми до цього не привикли.
Після вельми людних вулиць Америки, каже, довго не міг звикнути до напівпорожніх у Нікополі. Надто на береговій лінії, бо ділиться з його сусідів, вдома майже нікого не лишилося.
Тут нікого нема. Оце ми тут, вон там ще дві жінки, все. Всі ж поуходили.
Утім, знову виїжджати чоловік не планує. В перервах між обстрілами порається по господарству і, як може, власними силами лагодить потрощене. Бо, каже, жити хоче хай не під мирним, але під українським небом. Катерина Нічик, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини 11 каналу. Дніпро залишається хабом для вимушених переселенців із тимчасово окупованих та прифронтових зон. У місті розробили цілу систему, аби українці з інших регіонів швидше знаходили роботу та почувалися економічно незалежними, а також якомога швидше інтегрувалися у життя Дніпра.
Були дуже великі обстріли. Наше місто осталось без опалення, без води, без газопостачання.
Пані Інна – лікарка-офтальмологиня з Донеччини. Зі Слов'янська до Дніпра евакуювалась у квітні 22-го року разом зі своєю родиною. Майже одразу влаштувалась в місцеву лікарню за спеціальністю.
Дуже мене добре прийняв і деяким навчили моментам, тому що дома ми працювали з іншою електронною системою, яка тут у нас є.
Переселенців, як пані Інна, Дніпро приймав із самого початку війни. І якщо у 22-му працевлаштовувалась лише десята частина, то зараз в Дніпрі зупинились і мають постійну роботу вже 70% внутрішньо переміщених осіб.
Ми і в різних хабах, і створювали телеграм-канал, і вайбер-групи, і проходили по всіх шелтерах до міст евакуаційних, де люди приїжджали, надавали інформацію про те, що в нашому місті дуже багато роботодавців, їх цифра зараз сягає приблизно 27 тисяч. Це підприємства, установи та організації та приблизно 100 тисяч ФОПів.
Дуже затребуваними у Дніпрі залишаються робочі професії. Через брак кадрів зараз на вакансії, які раніше вважались чоловічими, запрошують жінок. Створили навіть безкоштовні курси для переселенок.
І там я прочитала, зателефонувала, прийшла на бесіду, на співбесіду, мені сподобалось, і я вирішила навчатися. Ну от сьогодні дізналась, як вирівнювати стіни от маячками. Это, потому що шпаклювання – це небольших ділянок, це там, ну, как бы точечні, а це вже такі великі стіни можна вирівнювати.
Перші випускниці таких курсів – це малярки та плиточниці-ліцювальниці, розпочнуть практику на будівельних майданчиках міста вже цього місяця.
Спеціальності маляр і також плиточник, оскільки зараз на ринку праці дуже багато пропозицій по цих напрямках роботи, заробітні плати там сягають від 30-35 тисяч гривень. Тобто це нормальна заробітна плата для того, щоб мати можливість бути економічно незалежним.
Для зручності пошуку роботи переселенцям у Дніпрі створені безкоштовні телеграм-канал та вайбер-групу. Їхню назву ви бачите на своїх екранах. Там оперативно публікують актуальні вакансії з прямими контактами роботодавців та конкурентними зарплатами. Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
Психотропів на 5 мільйонів гривень, ймовірно, наркозбувачку викрили правоохоронці Павлограда. Фігурантка налагодила схему збуту синтетичних наркотиків поштою. Під час обшуку у неї вилучили понад 6 кілограмів психотропної речовини та 300 грам метамфетаміну. Жінці повідомили про підозру, триває досудове розслідування. Грабував у середмісті. Правоохоронці Дніпра затримали ймовірного злочинця, який нападав на жінок у центрі міста. Відомо, на Троїцькій підозрюваний напав із ножем на 22-річну дівчину, а на Святослава Хороброго пограбував 41-річну жінку. Чоловіка затримали у Кам'янському, підозрюваному 37. Раніше він вже мав проблеми із законом. Йому повідомили про підозри. Якщо провину доведуть, за ґратами чоловік може провести до 15 років. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.